Вітаю, колеги-трейдери! З вами Олена, провідний аналітик Binarium. Цього разу поговоримо про те, як знаходити точки входу за допомогою патерну Внутрішній бар та моделі поворотних точок Pivot Point Reversal. Внутрішній бар та Pivot Point Reversal належать до методики Price Action, суть якої полягає в аналізі ціни за сукупністю японських свічок. Трейдери шукають закономірності на графіку, які повторюються. При правильному підході ці патерни можна використовувати задля пошуку хорошої точки входу. До речі, напишіть в коментарях, про які ще інструменти та стратегії ви хотіли б дізнатись більше. Отже, розпочнемо з патерну Внутрішній бар. Він представлений у вигляді свічки, яка знаходиться всередині діапазону попередньої свічки. Її ще називають материнською. Тобто це ситуація, коли свічка попереднього періоду має вищий максимум чи нижчий мінімум, ніж поточна. Внутрішній бар має бути значно меншим за материнський. Це вказує на стиснення цінового діапазону та затишшя перед новою боротьбою биків та ведмедів. Внутрішній бар може свідчити про можливий початок нової тенденції. Патерн внутрішній бар зазвичай використовується у поєднанні з рівнями підтримки та опору, про які ми говорили в одному з попередніх відео. Ви можете клікнути на підказку в правому верхньому кутку, щоб його подивитись. З рівнями підтримки та опору ми бачимо підтвердження, що графік ціни продовжує рух у поточному торговому діапазоні. А додавши просту ковзну середню з коротким періодом, ми отримуємо додатковий сигнал на зниження. А тепер відкриємо угоду на реальному прикладі. На графіку бачимо, що після формування локального максимуму ціна різко розвернулася та сформувався внутрішній бар. Цей бар має однаковий ціновий максимум із материнським, але його мінімум знаходиться значно вище, тому сміливо ідентифікуємо його як внутрішній. Відразу за першим внутрішнім баром сформувався другий. Наявність ще одного внутрішнього бару слугує додатковим сигналом, що ціна продовжуватиме зниження та коригуватиметься після висхідного каналу, що ми й бачимо на графіку. Ціна пішла вниз і відбулась короткострокова спекулятивна корекція. Угода закрита в плюс, фіксуємо прибуток. Перейдемо до моделі поворотних точок Pivot Point Reversal. Це також паттерн методики Price Action. Pivot Point Reversal – це торгова стратегія, що базується на аналізі поворотних точок на свічковому графіку з метою визначити точки розвороту ціни. Паттерн Pivot Point Reversal складається з трьох свічок та спирається на сильні рівні підтримки або ж на розворотні точки, від яких ціна відштовхується. Зазвичай паттерн з'являється після сильного тренду. У ведмежому сценарії ціна йде вгору, встановлюючи новий локальний максимум. Це перша свічка. Максимум другої свічки не виходить за межі першої та закривається нижче за її мінімум. А третя свічка закривається нижче за мінімум другої свічки.
У бичачому сценарії ціна йде донизу, встановлюючи новий локальний мінімум. Це перша свічка. Мінімум другої свічки не виходить за межі першої та закривається вище за її максимум. А третя свічка закривається вище за максимум другої. Розберемо цей паттерн на практиці. Відкриваю угоду на зниження, оскільки це типовий ведмежий сценарій. Ми бачимо, що ціна рухалась вгору та встановила новий локальний максимум. Дивимось на наступну свічку. Вона не вийшла своїм максимумом за межі попередньої свічки та закрилася нижче за її мінімум. І нарешті третя свічка закрилася нижче за мінімум другої. Це і є наш паттерн Pivot Point Reversal, який вказує на формування низхідного руху із короткочасною корекцією. Таким чином, угода на зниження закрита в плюс, а прибуток уже надійшов на рахунок. Наразі все. Використовуйте патерни в своїх торгових стратегіях та робіть правильні прогнози.